Тема дуже гостра, якщо не сказати, що болюча. Настільки гостра, незручна і, по суті, небезпечна, що мало хто наважується про це говорити, та ніхто не наважується про це говорити, тому нехай це буду я, одіозний ведучий каналу «Ісландія» Володимир Петров. Мова йде про українських військових і про українську мову. Про українських військових, які не розмовляють українською мовою, а розмовляють російською мовою. Неодноразово в дискусіях з російськомовними українцями я чув аргумент: розкажи, на якій мові говорити українським військовим, які в окопах розмовляють російською мовою. І тут немає чого відповісти, по суті. І ті, хто сидить дупами на диванах і витрачають час на дискусії про порятунок російської мови, користуються цим. Ми знайшли вихід з цієї ситуації і неодноразово в якості аргументу дуже ефективно використовували наступну тезу. У українських військових, які зараз в окопах, немає часу вчити українську мову. На відміну від вас, ледачих йолопів, які сидять дупами на дивані і просто не хочуть залишати свою зону комфорту, не хочуть вчитись, яким просто зручно говорити тією мовою, до якої вони звикли з дитинства. Ви, як наркомани і алкоголіки, знаходите будь-який привід для того, щоб виправдати свій недолік. Ви не визнаєте, як, по суті, наркомани і алкоголіки, той факт, що це недолік. Всі розмови з вами не мають жодного сенсу до того моменту, поки ви самі не захочете поміняти свою мову, поміняти свою культуру. Але все б це так і продовжувалося, якби я не побачив в Фейсбуці допис пана Безвершенко. Я підписаний на цю людину, Денис Безвершенко, багато хто з вас його знає. Можливо, ті, хто не знають, подивіться. Це людина, яка має відношення до, скажімо так, мілітарних справ. Я побачив у нього пост, в якому один з військових, він його репостнув зі своїми коментарями. Я не знаю особисто цю людину. Військовий, який вивозив побратима з пораненням, евакуйовував, він виклав фотки закривавленого кузова пікапа і написав, що оця людина, яку я вивозив, вона розмовляла російською мовою. Ну і що ви тепер мені розкажете? Він захищав Україну так само, так само, як і україномовні. І ви дозволяєте собі щось казати про мову, яка не має права, про російську мову, яка не має права про існування в Україні.
Я розумію всю, можливо, недоречність моєї відповіді. Я цілком розумію тих, хто не хоче відповідати на такі пости, бо вони дуже болючі, але не можу цього не зробити, бо, як я вже сказав, якщо не я, то хто? Я хочу звернутися до всіх військових. Ми з великою повагою ставимось до того, що ви робите. Ну, м'яко кажучи, з повагою. Ми вас обожнюємо. Ви наші захисники. Завдяки вам наше життя в безпеці. Ви ціною своїх життів захищаєте наше життя, нашу країну. Наша подяка не має меж. Але давайте уявимо собі ситуацію. Кожен з нас займається своєю справою. І уявимо ситуацію. І я, людина, яка, по суті, не має жодного відношення до військової справи, приходжу до вас, навіть не приходжу, телефоную вам, пишу або приходжу до вас в розполагу і починаю вам казати: хлопці, ви неправильно воюєте. Ви неправильно воюєте. От тут потрібно воювати так, так і отак. Отут йдіть в контрнаступ, тут не йдіть в контрнаступ. Ти взагалі автомат не так поставив, ти вдягнутий не так. І що взагалі у вас за цей устав? Що це за херня така? Що це за такі правила? Що це за, е, значить, у вас посади такі військові? У нас в житті все по-іншому. Так неправильно, давайте будемо робити так, як я вам кажу, бо я розумна людина. Бо кожна розумна людина має право на свою думку. І я, як розумна людина, маю право, маю право на свою думку про війну, як воювати. Ви абсолютно справедливо е, відправите мене нахер, м'яко кажучи, так? В найкращому випадку. І це буде абсолютно правильно, бо ніхто краще за вас не знає, як воювати. Ми ніхто, щоб, і я ніхто, щоб вам розповідати, як це робити. Це ваша справа, це ваша доля, це ваша робота, це ті зобов'язання, які ви на себе взяли. Дякуємо вам за це. Але ж у кожного з нас, як я і казав, своя робота. У вас своя, у мене своя. У культурологів своя, у журналістів своя, у пропагандистів, контрпропагандистів своя робота. І кожен з нас знається на своїй роботі. Таксист знає, як водити таксі, військовий знає, як воювати, лікар знає, як лікувати, вчитель знає, як вчити, контрпропагандист знає, як протистояти російській пропаганді. І що робити для того, щоб Росія не змогла використовувати пропаганду як зброю. Ви розумні люди, і ви не можете не погодитись з тим, що Росія використовує Російські наративи на російській мові, зрозумілі російськомовним українцям для впливу на внутрішню ситуацію. Ми це вже бачили в чотирнадцятому році, ви вже гинули, ви віддавали своє життя. Потім прийшов Медведчук. Російські наративи, проросійські канали, проросійські політики, Ківи, Бойки, Шуфричі і інша наволоч, які під час ефірів переходили з російської на українську, з української на російську, що було зрозуміло різним людям. І от я вам кажу, що з точки зору контрпропаганди, з точки зору пропаганди, російська мова – це дуже потужна зброя. Вони будуть використовувати її ще не один рік. Якщо ви думаєте, що росіяни атакують нас лише на фронті, ви помиляєтесь. Вже зараз платяться гроші проросійським пропагандистам, які закидають проросійські наративи на російській мові і на українській в тому числі. Але на українській вони набагато гірше працюють, майже не працюють. Так от, вони закидають їх в інформаційну площину, в інформаційні носії українські і впливають на свідомість російськомовних громадян. Це дуже погано. Нам потрібно цьому протистояти. Нам потрібно з цим боротись для того, щоб через п'ять років ви, ваші побратими, ваші діти не йшли ще раз на війну, не ризикували своїм життям ще раз. Зараз потрібно розмовляти українською мовою нам з вами, дорослим людям, не для себе. Я, ви, інші повинні переходити на українську мову для того, щоб наші діти брали з нас приклад. Я сьогодні зустрічався з людиною, спілкувався, з якою давно хотів поспілкуватися, поговорити. Це російськомовна людина. І я в житті був російськомовним. І от ми, дві російськомовні дорослі людини, сиділи один напроти одного, дві години розмовляли, ламаючи язики. Тому що розмова була специфічною, з певними термінами. Це був не телевізійний ефір, в якому я почуваю себе нормально. От, десь були емоції, десь були якісь е, думки, які ти не одразу можеш оформити.
І, звісно, були помилки. Але ми, дві російськомовні людини, продовжували говорити українською. І ми говорили українською не для себе. Ми набагато швидше в непублічному просторі, коли поруч нікого не було, змогли б зрозуміти один одного, зекономили б час один одному, зрозуміли б один одного краще. Але ми йдемо на цей дискомфорт для того, щоб випрацювати в собі звичку, випрацювати в собі сприйняття мови і щоб передати це нашим нащадкам, оточенню, тим, хто ходить по вулицям і чує, як всі навколо розмовляють українською, тим, хто дивиться YouTube, щоб ті, кого ви забираєте з дитячих садочків, чули від вас українську мову, щоб російська мова завжди була для них ворожою, щоб вона на них не впливала, щоб коли покидьок з екрану телевізора російською мовою скаже «Ми народи браття», дитина, людина не зрозуміла б це, тому що це сказано ворожою мовою, не сприйняла це саме тому, що це сказано ворожою мовою. Якщо ми не будемо розмовляти українською, то наші діти і наші онуки не будуть розмовляти українською. А якщо вони будуть розмовляти російською, то раніше чи пізніше росіяни їх знову намахають. І вже ваші діти, наші діти, ваші, наші онуки будуть гинути, захищаючи свою країну. Я думаю, що нам більш ніж достатньо того, що зараз ви, наші захисники, гинете, ризикуєте життям, ризикуєте здоров'ям, отримуєте поранення. І нам зовсім не потрібно, щоб така сама доля спіткала наших дітей і онуків. Нехай вони присвячують життя армії, нехай вони присвячують життя державі. Але нехай вони не ризикують життям на війні. Нехай ворог боїться наступної війни. Нехай боїться можливої війни. І давайте зробимо так, щоб вона була неможливою. Дякую.